Вітаю на Константі. п'ятого листопада у США будуть проводитися чергові президентські вибори, на цей раз шістдесяті. Їх результати будуть впливати не лише на самих американців, а й фактично на весь світ. Європа, Південна Америка, Азія, Близький Схід, Україна, Росія – геополітичні зміни торкнуться багатьох. Щоправда, у разі перемоги Камали ці зміни будуть не настільки відчутними. Сьогодні ми спробуємо дати відповідь, хто ж таки переможе на виборах і чому у мене є підозри, що це буде саме Дональд Трамп. Починаємо. Як прийнято в усьому світі, перед кожними важливими виборами серед населення проводяться опитування, аби спробувати спрогнозувати, хто ж таки переможе. Давайте повернемося у дві тисячі шістнадцятий рік, коли Дональд Трамп змагався з Хіларі Клінтон. По-перше, загальнонаціональна підтримка, яка оцінювалася таким чином. Як бачимо, згідно з опитуваннями, Клінтон підтримували більше, ніж Трампа, приблизно на три-п'ять відсотків. В реальності ж відрив становив всього два відсотки. Тобто ми бачимо, що підтримку Трампа явно недооцінили. Але загальнонаціональна підтримка – це не найважливіше під час виборів президента США. Усе вирішує успіх у конкретних штатах, кожен з яких дає кандидатам відповідну кількість очок – від трьох до п'ятдесяти чотирьох. Ось як виглядає розподіл очок за штатами. Перемога кандидата у штаті навіть з відривом у нуль цілих одну десяту відсотка означає, що всі голоси, всі очки цього штата підуть за кандидата, який переміг у ньому. А загалом для перемоги на виборах треба набрати щонайменше двісті сімдесят очок. Давайте подивимось, які прогнози за очками давали у дві тисячі шістнадцятому році, безпосередньо в день голосування і за один день до. Associated Press давала Хіларі Клінтон двісті сімдесят чотири голоси проти ста дев'яноста у Трампа. Далі пропонували співвідношення триста один на двісті тридцять п'ять, триста чотири на двісті п'ятнадцять, триста двадцять два на двісті шістнадцять, триста двадцять три на сто дев'яносто сім, триста тридцять два на двісті шість, а Los Angeles Times взагалі дали Клінтон аж триста п'ятдесят два голоси проти ста вісімдесяти шести у Трампа. Як бачимо, всюди перемагає Клінтон, і ще й з неабияким відривом. Проте в реальності Трампу вдалося набрати аж триста чотири голоси проти двохсот двадцяти семи у Клінтон. Це також підтверджує тезу, що електорат Трампа явно недооцінюють. Йдемо далі, дві тисячі двадцятий рік. Також загальнонаціональне опитування. Відповідно до них Байден випереджає Трампа аж на вісім відсотків.
Але фактичні результати виборів п'ятдесят один і три відсотка за Байдена і сорок шість і вісім відсотка за Трампа. Помилка становить аж три з половиною відсотки, а це, між іншим, п'ять з половиною мільйонів голосів виборців. Те саме з колегією виборців, мається на увазі ті самі очки, за тиждень-півтора до виборів. Як правило, Трампу давали сто двадцять п'ять - сто шістдесят три голоси, а Бідону стабільно двісті вісімдесят плюс. Фактичні ж результати – триста шість голосів у Байдена і двісті тридцять два голоси у Трампа, чого ніхто не очікував, навіть незважаючи на те, що Трамп програв. І тепер ми переходимо до нинішніх виборів. Ось як виглядають криві підтримки кандидатів. Як бачимо, того ажіотажу, який був навколо Камали одразу після його висування на пост, уже немає. Зараз кандидати йдуть практично на рівні. Камала випереджає Трампа всього в середньому на один і чотири відсотки. Нагадаю, з Хіларі було чотири відсотки, коли Трамп переміг, а з Байденом вісім відсотків, коли Трамп програв. Щодо колегії виборців. З серпня кандидати стабільно мали двісті двадцять шість голосів у Камали і двісті дев'ятнадцять у Трампа. Інші голоси були під питанням. Однак станом на двадцять дев'яте тридцять перше жовтня двадцять четвертого року, а це останні дві колонки, Трамп почав випереджати Камалу. Такого не було навіть коли Трамп тріумфально перемагав Хіларі, а з Байденом він мав аж на сто голосів менше, ніж зараз. І навіть за тих умов ми до кінця не могли знати, хто точно переможе на виборах. Перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Як ми вже з'ясували, у Трампа ніколи не було навіть паритету відносно свого демократичного візаві, а тепер він навіть попереду. Так, звичайно, колеблющіся штати можуть повести себе як завгодно, але у Трампі американці бачать, по-перше, очищення від ліволіберальної шизи демократів, від якої, до речі, втомилися не лише в самій Америці, але й у Європі. Протягом останніх років консервативні партії у Європі почали набирати все більше голосів. Можете подивитися статистику крайніх парламентських виборів у різних країнах Європи. Друге – це рішучість у діях влади, якої ані ми, ані американці протягом чотирьох років адміністрації Байдена не бачили. Третє, як би це не звучало, але Трамп не цурався налагоджувати зв'язки з автократами, зупиняти військові конфлікти, наприклад, на Близькому Сході, і вони, автократи, його слухались. Ну і, звичайно, проблема мігрантів, Китаю, який розширює свій вплив. А Трамп у своїй зовнішній політиці акцентує увагу на тому, що саме Китай є головною загрозою для Штатів.
І він у цьому правий. Усе це є козирами Трампа, які можуть схилити виборців на його бік. Трамп може перемогти, навіть незважаючи на те, що демократи через ЗМІ систематично проводять пропаганду проти нього. Це, до речі, і є причиною, чому може здатися, що саме демократичний кандидат переможе на найближчих виборах. Практично всі ЗМІ, які ми з вами знаємо і читаємо, підіграють саме демократам. Проте насправді кандидати йдуть щонайменше на рівні. Як яскравий приклад, дебати між Трампом і Камалою відбувалися у відверто нерівних умовах. Я дивився ці дебати наживо, і ви також можете їх передивитись на каналі ей бі сі, але за півтори години дебатів Камалі не поставили жодного складного питання, а Трампа засипали кожного разу. І те, йому вдавалося відповідати на ці нападки. Камала ж поводила себе максимально неповажно. Вона перебивала, підколювала Трампа, він їй відповідав і, до речі, іноді доволі остроумно мене дійсно виносило. А от з чого мене винесло в негативному сенсі цього слова, так це з об'єктивної оцінки результатів дебатів від експертів каналу ей бі сі. Уявіть собі картину. Дебати завершуються, журналістки говорять усім дякую, до побачення, зміна кадру, і одразу якась пристаркувата експертка починає верещати, практично кричати про те, як же сильно Камала знищила Трампа на дебатах. Це робилося задля того, щоб сформувати відповідну позицію у того американського електорату, який ще сумнівається. Аби першим, що американці почують по завершенню дебатів, була чітка настанова і проста, просто подана на блюдічки відповідь на питання, хто ж таки переміг. Додам, що складні питання до демократів я вперше почув на дебатах віце-президентів Джей Ді Венса і Тіма Уоллеса. Там умови були більш-менш рівними, тому на них загострювати увагу не будемо. У підсумку ж хочу сказати, що окрім всього вище наведеного, на користь Трампа також відіграє його яскрава передвиборча кампанія, під час якої його ледь не вбили. А також прогнози букмейкерів, які дають Трампу щонайменше шістдесят відсотків. Пропоную написати в коментарях вашу думку стосовно майбутнього переможця. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!